I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt.
Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також запрошую вас ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Ще внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово і мою роботу, то я вам за це буду дуже вдячна. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось дуже красивий візерунок. Він в'яжеться простенько і виходить дуже красивий. Ось такий ось. Рапорт даного візерунка складає шість петель і вверх одинадцять рядочків. І так, починаємо з вами, з вами пров'язувати перший ряд. Краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, потім пров'язуємо дві петлі з нахилом вправо, повертаємо в петлі і пров'язуємо за передню стіночку петлі. Робимо накид, потім робимо ще один накид, пров'язуємо дві петлі з нахилом вліво, одна лицьова. Пров'язали з вами рапорт першого рядочка. Давайте пров'яжемо ще раз. Одна лицьова, дві петлі з нахилом вправо, повертаємо і за передню стіночку пров'язуємо. Накид, і ще один накид, дві петлі з нахилом вліво, одна лицьова. Давайте ще разочок показую. Одна лицьова, дві петлі з нахилом вправо, накид, накид, дві петлі з нахилом вліво, одна лицьова. Все, ми любі, пров'язуємо перший рядочок до кінця і зустрічаємось. Так, пров'язали з вами, повертаємо роботу і пров'язуємо другий рядочок. Першу петлю знімаємо, пров'язуємо всі петлі лицьовими, перша, друга і дійшли до наших накидів. Перший накид я пров'язую виворітною, другий я пров'язую лицьовою.
Далі продовжуємо виворітними петлями. Знову дійшли до накидів. Перший я пров'язую виворітною, другий пров'язую лицьовою. Якщо я і другий буду пров'язувати виворітною, то я, бачите, що в мене зніметься ця перша петля. Тож, першу петлю я пров'язую виворітною, другу пров'язую лицьовою. І далі за малюночком пров'язуємо. Не бійтеся, те, що така велика дирочка, вона така й повинна бути. Все, дов'язуємо до кінця і зустрічаємось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо третій рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо дві петлі з нахилом вправо, робимо накид, пров'язуємо дві лицьових, одна, друга, робимо накид і дві з нахилом вліво. Пров'язали рапорт третього рядочка. Повторюємо знову. Дві петлі з нахилом вправо, накид, дві лицьових, накид, дві петлі з нахилом вліво. Ще раз повторюємо, дві петлі з нахилом вправо, накид, дві лицьових, накид, дві петлі з нахилом вліво. Все ми любимо, пров'язуємо і зустрічаємось. Пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами четвертий рядочок. Краєву знімаємо, далі пров'язуємо за малюночком. Всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Пров'язуємо і зустрічаємось. Накиди також пров'язуємо виворітними. Все, ми любі, працюємо. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами п'ятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, робимо накид і тепер будемо пров'язувати спочатку дві петлі з нахилом вліво, потім дві петлі з нахилом вправо.
Робимо накид і одна лицьова. Пров'язали рапорт п'ятого рядочка. Давайте повторимо ще раз. Одна лицьова, накид, дві петлі з нахилом вліво, потім повертаємо дві петлі і пров'язуємо з нахилом вправо. Робимо накид і одна лицьова. І так повторюємо до кінця рядочка. Одна лицьова, накид, дві петлі з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вправо, накид, лицьова. Все, мої любі, пров'язуємо і зустрічаємось. Повертаємо роботу і пров'язуємо шостий рядочок. Пров'язуємо за малюночком. Всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Накиди. Так, є. Повертаємо роботу і пров'язуємо сьомий рядочок. Краєву знімаємо, робимо накид, дві петлі з нахилом вліво, дві лицьових, дві петлі з нахилом вправо, накид. Пров'язали з вами рапорт сьомого рядочка. Повторюємо знову. Накид, дві петлі з нахилом вліво, дві лицьових, дві петлі з нахилом вправо, накид. Знову накид. У нас із вами тут повинно вийти два накиди підряд. Накид, дві лицьові з нахилом вліво, дві лицьових, дві петлі з нахилом вправо, накид. Все, пров'язуємо до кінця рядочка, повторюючи рапорт сьомого ряду, і зустрічаємось. Так, пров'язали, пров'язуємо з вами восьмий рядочок. А, краєву знімаємо, пров'язуємо перший накид виворітною, далі пров'язуємо всі петлі виворітні і дійшли знову до наших подвійних накидів. Ми з вами один пров'язуємо виворітним, другий пров'язуємо лицьовим. Далі за малюночком всі виворітні. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами дев'ятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, робимо накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо.
Робимо накид і одна лицьова. Пров'язали з вами рапорт дев'ятого рядочка. Давайте повторимо ще разочок. Одна лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова. Знову повторюємо лицьова, накид, дві з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вправо, накид, лицьова. І так повторюємо до кінця рядочка. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо десятий рядочок за малюночком. Всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Так, є. Пров'язуємо з вами одинадцятий рядочок. Краєву знімаємо, дві петлі з нахилом вправо, накид, дві лицьових, накид, дві петлі з нахилом вліво. Пров'язали рапорт одинадцятого рядочка. Повторюємо знову. Дві петлі з нахилом вправо, накид, дві лицьових, накид, дві петлі з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вправо, накид, дві лицьових, накид, дві петлі з нахилом вліво. І так повторюємо до кінця рядочка. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами дванадцятий рядочок. дванадцятий рядочок пров'язуємо за малюночком. Всі петлі виворітні, накиди не перехрещуємо. Пров'язуємо. Ну от, мої любі, ми пров'язали з вами рапорт в дванадцять рядочків. одинадцять і дванадцятий це виворітний. І ось такий дуже красивий виходить візеруночок. Так він виглядає з лицьової сторони, так він виглядає з виворітної сторони. Ось такий дуже красивий візеруночок.
На цьому у мене все, мої любі. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також пропоную вам ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Внизу під відео будуть реквізити, якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово і таким чином підтримати мою роботу, я вам буду за це дуже вдячна. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!